Друзі, є такі автомобілі, як то кажуть, сам в себе купив би. Зустрічайте в нас наступний свіжопригнаний з Німеччини автомобіль Skoda Octavia A5 в рестайлінговій версії 2009 року випуску з двигуном 1.6 бензин MPI 75 кВт в такому ідеальнішому стані. Це в нас рестайлінг. Давайте почнемо по порядку, як завжди, проводити вам огляд. Почнемо з передньої частини. Оптика у нас лінзована. Капот цілий без сколів. Стан автомобіля, повторюсь, ідеальніший. Кому потрібно, зафіксуйте VIN-код. Давайте відразу по порядку підемо. Тут хворі місця, все абсолютно в машині ціле. На 17 легкосплавних дисках. Поріг весь рідний. Все завод. Заводська наліпочка також присутня. Тут над козирьком в них часто бувають сколики. Нічого немає. Все, як то кажуть, родина. Дуже-дуже гарний візуальний вигляд. У нас присутні парктроніки, фаркоп. Поличка в наявності присутня. Подивіться, сервісна книга. Все від початку, 10 рік, 17, 53, 14, 75, 16, 97, 18 рік і 116 тисяч 20 рік, 133 тисячі в 23 році. Пробіг в машині 153 тисячі. Запасне колесо, домкрат, ключ, гак, все в наявності, все є. Запасне колесо жодного разу не встановлювалося. Наліпка, яка в багажнику. Реально стан нового автомобіля. Давайте пройдемось по правій стороні. Все арочки, заводська наліпка, пороги, все заводське. Корозії також немає. Реально вживу класна машинка виглядає. Не стидно не показати, не дуже, дуже в очі кидається.
Просто шикарний стан. Давайте потихеньку перейдемо в салончик. Подивитись стан салону. Передні склопідйомники, електродзеркала з підігрівом. Подивіться стан сидіння, сидіння не шите, салон не хімчищений, стан керма, все як нове, потолочок не провісає, також весь як новий. Ну, також можете навіть педалі подивитися, це все чітко. Давайте я вам заведу. Машинка все заводиться ідеально. Кондиціонер у нас жодної помилки на панелі немає. Давайте вмикнемо кондиціонер. Вмикаємо кондиціонер і мають підвищитись оберти. Нажимаю. Все, бачите, стрілка тахометра, все, оберти піднялися. Він холодить, все, вимикаю кондиціонер. І все, оберти у нас впали. Помилки жодної немає, ручничок тримає. Можете подивитися, як буду рушати. Зчеплення взагалі м'ягеньке, він бере посередині, відпускаємо педаль. Коробка. Все, ну реально їдеш в автомобілі, як ще запах нового автомобіля. Так само можете побачити задній диванчик. Пасажир не продається. Дуже охайний, чистенький салон. А, давайте ще покажу під капоточку. Електродзеркала не показали, все працює, електросклопідйомники також все працюють. Вам буде більш детальніше. Давайте все-таки покажу, щоб ви бачили. Покажи, що водійське опускається, пасажирське. І так само електродзеркала водійське, вверх, вниз і пасажирське. Так само, бачите, регулюється вверх, вниз. Все працює.
Так, це в нас, так як я і казав, звичайний 1.6 MPI, 75 кВт. Простий ремінний двигун восьмиклапаний, охолоджуюча рідина вся чистенька. Двигун зовсім не підтьоків, нічого немає. Може, ще покажи фари, так само 2009 рік, все заводське, так само з цієї сторони. Радіатори. Все дуже класно. Покажи ще раз по кругу. Реально дуже шикарний автомобіль. Нові легкосплавні диски. Гума також ідеальна. А давай ще ззаду. Вихлопна труба, можете побачити. Вся абсолютно без кіптяви, без вся як нова, вся чистенька. Машина дуже кидається в очі. Отже, максимально вам по шкодки показав, максимально збережений, ідеальніший стан, наближений до нової. Машина жодних вкладень не потребує. Ходова, технічна частина по кузову, ви бачите, все вогник. Автомобільчик у нас розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації в сервісному центрі. Знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Так що, кого цікавить така шкодка, телефонуйте, будете мати собі реально шикарний автомобільчик.